Всім привіт! Я працюю водієм на Новій пошті, і сьогодні в рейс я вирішив взяти свою жінку. О 3-й ночі ми виїжджаємо в Одесу. Зустріли ми ранок, трішки зголодніли, зробили бутербродики, нас догнав Ярік, ми його вгостили, перекусили самі. І наступна наша зупиночка — це Умань. Заїхали на заправочку, взяли чайку, поговорили, догнав нас Ілюха, і ми погнали далі. Ілюха вгостив мою дружину компотиком, а дружина вгостила його кваском. 8 годин минули дуже швидко, тут ми вже під'їжджаємо до Одеси, заїжджаємо на термінал, знімаємо контейнера, і до вечора ми можемо бути вільні. Їдемо на стоянку, шукаємо вільні місця, паркуємося. Зі Львова приїжджає Вадим, і ми всі дружною компанією зібралися і поїхали в магазин. Атмосфера, як бачите, чиназис, трошки ми повертілись, покрутилися і полягали спати. З 15:00 до 21:00 ми поспали, прокинулись, повечеряли, зацепили контейнера і поїхали назад в Хмельницький. І ось про таке я знімаю свій YouTube канал.